Чи можна стати щасливішими? Що вам потрібно для повного щастя? Не поспішайте, подумайте ретельно. Кохання, гроші, схуднути, більш уваги з боку чоловіка чи більше вільного часу. Розуміння того, чого ви насправді хочете від життя. Якщо ви вибрали якісь відповіді з цього списку, у цьому немає нічого дивного, але все це не зробить вас щасливішими. Це не означає, що саме ця мета – стати та залишитися щасливою людиною – нереалістична чи наївна. Проблема в тому, що ми схильні шукати щастя там, де його немає. Наші переконання про те, що нам потрібно для щастя, дуже впливають на наше життя. Але згідно з науковими дослідженнями, всі ці речі насправді щастя не приносять. При цьому ми не беремо до уваги справжні джерела особистого та психологічного благополуччя. Майже у всіх країнах світу, коли людей запитують, чого вони найбільше хочуть від життя, щастя опиняється у самому верху списку. Навчитися бути щасливішими може стати безцінним для кожного з нас. Наше бажання бути щасливим зовсім не є нездійсненною мрією. Це доводить наука про щастя. Застосовуючи індивідуальні стратегії та методи для прокачки щастя, ви зможете керувати своїм щастям. Дякую за увагу і будьте щасливі!